Отак от перебоєм постоять, там, подивитись, там, помедитувати.
Угу. <laughs> Я може. Ти ж запакувався.
Ага, всі запакувалися. Ну добре, чого тут я тоді стою? Так.
Параш.
Буде тоді максимальна смертельна смерть. Я поняв чувака. Йому дуже цікаво. Дуже цікавий білд.
Що то, газові міни чи що?
<laughs> Да, газові міни.
<laughs>
Ой, тут у мене газова оця така. Можна взяти. А, я тоді ось таку от фігню візьму. Так, якщо що, вибачайте.
А. Нормальний такий чоловік. Блядь, а чого я рішив Толіку брати, якщо я хотів його поправити?
Якщо чесно, я давно не був на оцих от знищення термінідів. Я не пам'ятаю, скільки їх там буде. І що там буде.
Плюс-мінус до хера.
Так, обережно, щоб нікого не задавили.
Угу. Макс. Нам надо срочно вверх. Дуже-дуже швидко, дуже-дуже швидко прям.
Да.
Я поняв, кого там вбило там. А.
Обережно, щоб на тебе не впав рейнфорс. Та бля. А, там бараж, їбаш.
Я поняв.
Я думаю, що це так накриває.
Блядь.
Я поняв.
Пиздец, мене скинуло з гори, я впав і здох.
Ой, бляха-муха! Ні, я не хочу помирати.
<laughs>
Я не помру на параші.
Ой, блядь! Поки. Ну, да. Ти згорів просто?
А я приземлився на напалм і згорів.
<laughs> Згорів на роботі.
Спочатку
Обережно, Макс, на підход до краю. Там працює барож.
А! Вони ззаду вийшли! Мені таке не подобається!
Макс, у нас тут річ. З цієї сторони. А, точно. Патрони.
Ой-ой-ой-ой-ой.
О, блядь.
Когось крута така от
мать вилізла.
Мать вилізла.
80-ка.
Мать. Получила пізди, але вижила. Тут ще імпейлер виліз. Мать, сука! Ну, в плані.
І мать вона мене викинула. <laughs>
Ще я її, блядь, викину. Ну, нахуй. А, тут дві! Базара ноль.
А, і все, мене задушили.
Ну не надо, мать. Мать, тихо.
Можете мене на мати скинути?
Ща, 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 ща. А, ні.
Ай! Ні, вже не зможу долетіти. Іди сюди, твар.
Ну ти, блядь, не харкай, блядь.
На тобі гранату одну, другу, третю.
А я під нею стою, так нормально. Да? <laughs> Нормально.
Тільки одну вбили. А, ми не вбили ще одну.
А, я прям на Багбрідж прилетів, не ну, не ну.
І ця зона закінчується.
Сам таке трошки підсобирать. GG Boys, тихо, не їб.
Так, я її одну спробую спалити. А, я в туман зайшов! Все, мене її газом отравили.
Записували?
Якщо що, то я.
Я вижу.
А, там дві.
Так, я спробую на мати скинутись.
Дві, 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 дві.
Пиздець, вона шпитає.
Ай-яй-яй, все, вбив.
А, тут ще імпайвер стоїть. Мать, іди нахуй! Ти чо, блядь, доїбалась, стара? Це ужас.
Якщо що, якщо можеш.
Ага.
Попробую, попробую.
А, все, і все, все, все. Вбили, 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 вбили.
Добре. Він на другий поверх.
Блять, я під неї застряв. Все, виліз.
Так, спробую спалити. Спалили? Є! Так, де ці засранці?
Не знаю, але поки що багбельчів нема. Є.
А, десь почули.
А, десь на 70 50 метрів.
Десь у них прорив є.
А, 3? Ні, ну.
Та кого?
Сразу чарджер.
Давай, гори!
Стріляю в очко йому.
Хлопці, одійди.
З Різдвом вас! О, я поняв, чому відійти.
А, там баражик.
Я думаю, я поняв.
Блядь, біля мене вгору прилетіло просто. Який там радіус?
Великий.
Та я вже зрозумів.
Єбейший. А якщо прокачати, ще більше буде.
Там жир стоїть.
Тентакля отам от.
А, там мать вилізла. Єбаша п'ятисотку. На цього, на імпейлер. Блять, між ними реально.
Да, без п'ятисотки тут не розібратися.
Найс.
Та гори! Не згорів, тварь! Оцей зі спорами обережно.
Єбать. Догнав.
Давай, гори!
Блять, в мене ж звук пропав.
У мене буває підлагує моментами.
Щось хлопці на easy там пройшли, я думаю.
В
Щось на easy.
принципі, да.
Це піде.
Ми так з Максом на харді граємо тільки вдвох. <laughs> Така сама паніка.
Досягнення Патріот. Добре.
А що ти зробив?
Зіграв щонайменше 50 місій.
Ага.
Нічого, зараз ми вас прокачаємо.
Угу.
Грошенят вам не заробляємо.
Угу.
Взагалі цаца буде.
Ще пісня, бля.
А що ж таке от на.
<laughs>
Так, яку на сей раз зброю?
Єбать, в мене в Friendly Fire 5000.
Ого!
<laughs>
<laughs> Це баражик, сурі.